Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній недільний день, в неділю, по суті, шостого Великого посту, ми згадуємо вхід Господній в Єрусалим. Як говорить євангеліст Іоанн Богослов в сьогоднішньому євангельському уривку, який читався за літургією, що Господь на шостий день, за 6 днів до Пасхи, до Пасхи саме старозавітної, яку святкували іудеї, він прийшов у будинок у Віфанію, у підніжжя Єлеонської гори, недалеко від міста Єрусалим, де відвідав будинок Марфи і Марії і вже їхнього воскреслого брата Лазаря, якого він напередодні воскресив із мертвих. І, приймаючи його гостинно, одна із сестер, Марія, <clears throat> омила ноги Христа і помазала його благоуханним єлеєм. Так зустрічали в країнах Близького Сходу усіх гостей, тому що спека, тому що жарко, і коли приходить якийсь гість, йому омивали ноги. А якщо якийсь поважний гість, то окрім води помазували єлеєм. І разом із Христом був його один із близьких учнів, Іуда Іскаріот, який євангеліст Іоанн вже вказує, мав намір зрадити його. І Іуда говорить до сестер, що навіщо таку дорогоцінну річ, як пахнуче масло, використовувати для того, щоб вмивати ноги. Давайте продамо його за 30 динаріїв і роздамо ці гроші бідним. І, звичайно, євангеліст Іоанн говорить, що наміри його не були благими. Хоч і на словах він говорив, що роздамо бідним, але про бідних він ніколи не думав. І носив з собою скриньку з грошима, накопичував для себе і став вже таким меркантильним. І вже мав намір зрадити Христа. Тому що важливий момент зрозуміти, Іуда, як ім'я, стало таким ім'ям образним, негативним, яке пов'язується тісно зі зрадою. Але ця зрада прийшла до людини, і не тільки до нього, а до будь-якої людини, не в один момент. Це накопичується. І рішення про те, щоб зрадити Христа, воно прийшло до нього заздалегідь. І в цих словах його проявляється якраз цей його злий і нехороший намір. Але Господь говорить, що залиш, нехай вона помазує мені ці ноги, нехай продовжує цю справу, тому що бідні будуть з вами завжди, і вони завжди кожного дня біля вас, і ви їм повинні помагати, а я не завжди буду біля вас, але сьогодні тут. І також Христос говорить, що вона йому омиває ці ноги, готуючи його до смерті. Не просто як поважного гостя зустрічає, а вказує на ті страждання, які його очікують в наступні майбутні декілька днів. І після цього, на наступний день, після цього, як в Віфанії Господь відвідав будинок цих двох сестер, їхнього брата Лазаря, Господь йде в Єрусалим, де, підготовивши його учні, підготувавши йому молодого ослята, Він сідає на нього і в'їжджає в це місто Єрусалим. Як ви чули, одяг кидали люди перед Христом із пальмовими вітками, як ми сьогодні із вербною, із вербою, із вербовими гілками, тому що те, що є і росте на нашій території, така традиція сталася віддати шану тому святу і тій події, яка відбулася колись. А люди зустрічали з пальмовими вітками Христа як царя, як Месію. І дуже насправді буває такий дивний, цікавий випадок, тому що до цього Христос уникав слави. До цього, як ви пам'ятаєте, будь-яке чудо, яке говорив Христос, Він завжди говорив: не розказуйте нікому. Когось зцілив і каже, нехай це залишиться з тобою. Зцілив ще когось і каже, піди і покажися священникам. І завжди намагався, щоб це чудо залишалося між своїми, у вузькому колі людей. А тут ніби як протиріччя із попереднім образом життя Христа, із його попередніми 3 роками проповіді. Він в'їжджає в місто на славі, ніби сам собі протирічачи тому смиренню, яке було раніше. Насправді Господу святі отці з богословської точки зору приписує такі три служіння, три вида служіння. Це як пророка, як Месію, як царя. І Господь якраз хотів нарешті явити людям себе як царя, тим людям, які ще, можливо, сумнівалися, яким було недостатньо цих чудес і цих зцілень, яких він робив протягом 3 років своєї проповіді. І люди, звичайно, стелили одяг, тому що в Старому Завіті є згадка про те, що на великі свята в Єрусалим завжди входили пішки. Але як окремі випадки царі і поважні особи, бувало, в'їжджали. І якраз Господь в'їжджає на ослятині як цар, як того, якого повинні вже нарешті люди зрозуміти і прийняти як Месію. Наче як повідомлення, як меседж такий, досить сумніватися. Я є той цар, якого ви чекали. І, звичайно, Господь знав, що в'їжджаючи і бачачи радісні ці пальмові вітки людей, і ці слова «Осана», «Осана» перекладається як «спаси нас ж», з приставочкою цієї «ж», «спаси, спаси наш нарешті, Ісусе, сине Давиду». Тобто люди втомилися від того життя, яке вони мали. А іудеї особливо втомилися, як ви знаєте, від римської влади. Вони хотіли незалежності, вони хотіли, щоб Іудея була окремою державою, і вони чекали часто в першу чергу царя земного. Звичайно, вони ж знали про всі пророцтва, які особливо писали в Старому Заповіті. І саме яскраве якраз пророцтво про цей день було у пророка Захарії, який ще задовго, за декілька сотень років до народження Спасителя, дав пророцтво про цей день і сказав, що він війде, цар у своїй славі, і зустрінуть його, і в'їде на молодому осляті. Тобто пророку було відкрито про цей день і про цю славу ще задовго до пришестя у світ Спасителя.
Христос, в'їжджаючи в Єрусалим на п'ятий день, за 5 днів до святкування іудейської Пасхи, якраз за 5 днів до святкування по традиції іудеї заколювали собі агнця, якого мали зарізати і святково, за святковою трапезою з'їсти в сам день Пасхи, в суботу. І Христос, наче як показуючи іудеям, що Він цей новий агнець, який був закланий за всіх людей від початку самого світу. Про це говориться в Відкровенні Іоанна Богослова, в тій книгу, яку ми називаємо Апокаліпсис. Ця подія входу Божого в Єрусалим, звичайно, святкова і радісна, але вона невід'ємно зв'язана із тим, що Христос зробив напередодні, а саме з воскресінням праведного Лазаря. І люди на той час не знали нічого подібного, такого чуда, як воскресити когось із мертвих. І, звичайно, воскресити Лазаря уже на четвертий день, коли тіло загиблої людини, померлої людини починало погано пахнути, а іудеї їх ще не так, як ми сьогодні ставили в гроб, а ставили в такі пещери кам'яні, привалювали камінь. І Христос воскрешає і Лазаря на четвертий день. Звичайно, що подія і звістка про це розійшлася по всій Іудеї. І більшість людей, і це не приховано для нас з Писання, зустрічали Христа так радісно саме через цю подію. І саме такими словами Іоанн Богослов завершує сьогоднішній євангельський уривок, що зустрічали Христа радісно, бо Він воскресив Лазаря, бо чули про цю звістку. Так закінчується сьогодні Євангеліє. Чули про цю звістку, що Він воскресив Лазаря. І люди хотіли цього чуда, вони отримали і в якийсь певний момент от повірили йому. Кричали «Осана», що це той цар, він же навіть і мертвих воскрешає, і, звичайно, позбавить нас від римського рабства. Звичайно, думки більше з акцентом про земне. Але після свята завжди наступають будні. І те, що людина накопичує в собі в будь-який святковий день, в храмі, на спільній молитві, на спільному богослужінні, це вона втілює в будні дні. Якщо ми християни лише у святкові дні, ми погані християни. В будні дні це будні дні буває важкої роботи, будні дні це дні бувають скорботи, униння, спустошення, сімейних сварок, різних побутових речей. І коли закінчується оця ейфорія, коли Христос входить в Єрусалим, як новий агнець уже, коли закінчується оце праздництво, Христос знав, що його чекає. І неможливо зрозуміти Євангелія Страсної П'ятниці, які будуть читатися в четвер ввечері, неможливо зрозуміти саме без цього дня, без цієї ейфорії свята входу Господнього в Єрусалим. Тому що як вони його возвеличили, Христа як царя, як вони в нього повірили, так вони в ньому по-земному і швидко розчарувалися. І ті, хто кричали ще у понеділок, що «Осана, спаси нас», вони ж розчаровано кричали: «Розіпни його». Уже в п'ятницю кричали: «Розіпни його». І передання говорить, що і людей бачили тих самих, які зустрічали з пальмовими вітками, ті самі і серед натовпу стояли, які замість Варави, які замість Христа обрали відпустити якраз Варавву. Така от ейфорія радісна, такі швидкі емоції змінилися емоціями негативними. І повертаючись з цього Єрусалима, з цієї святкової події, зустрічі, Христос назад повертається у Віфанію, в це маленьке містечко, Віфагія і Віфанія, які знаходилися поруч один із одним у підніжжя Єлеонської гори. Він повертається, в Євангелії не вказано, де він ночував. Скоріше всього, говорять, що він ночував якраз цих самих сестер Марфи і Марії, залишився ночувати. І на наступний день, у понеділок, якраз завтра, нероздільно зв'язані ці дні Воскресіння Лазаря, це зустріч Христа в Єрусалимі, і завтрашній день, коли буде читатися євангельський уривок про те, як Господь повертається вранці назад вже в Єрусалим, ніхто його вже святково не зустрічає наступного ж дня. І по дорозі він бачить кущ смоковниці. Смоковниці, яка мала би вже принести свої перші маленькі плоди. Про цей уривок пише євангеліст Марк. І він говорить, що Христос побачив цю смоковницю, цей кущик, і говорить, що вона мала би вже принести плоди, але плодів на ній немає. Іначе як прокляв її і сказав, що не буде у ній плодів вовік. І такі слова, здавалося б, Христос безобідну рослину проклинає і говорить, що вона не повинна більше приносити плодів. Але євангеліст Марк уточняє, що в цей період вона мала би вже мати плоди, і те, що вона не має, вона більше не зможе мати. Христос показує в цей момент себе людям, що Він має можливість покарати людей, Він має всю владу і силу, так як само, як покарав цю, здавалося, безвинну рослину, Він так само може покарати і людей, але Він цього не робить. Маючи таку безмежну владу, як Творець, Вседержитель світу, Він цього не робить. І показуючи, щоб люди мали приклад на цій смоковниці, яка не робила нікому злоби, але яка що? Але яка не принесла добрих плодів. І так само ми, зустрічаючи Христа в радісні дні, буває, беручи участь в святковому богослужінні, ми буваємо, забуваємо про ті будні дні, як та смоковниця, принести ті добрі плоди і втілити в життя те, чого ми навчилися якраз в ці свята, підтримати в собі вогник того, чого ми напиталися в собі в ці святкові дні. Нехай Господь допоможе нам, напитавшись цієї благодаті, а Сьогодні якраз такі слова звучать в цей день: «Днесь благодать Духа Святаго нас собра», що Божа благодать привела нас в храм, Божа благодать інколи допомагає нам стати на молитву, і цю Божу благодать, накопичуючи в собі, в ті моменти скорбот, які в нас бувають, в ті моменти злоби, в ті моменти сварок, роздратованості, якраз і треба користуватися оцим горщиком нашої благодаті, яка дається нам в ці радісні дні. Бо якщо ми забудемо про цю радість в ті дні скорботи, ми можемо залишитися ні з чим і не приносити добрих плодів, і як та смоковниця залишитися біля розбитого корита, як кажуть. А якщо ми, знаючи це, що нас чекають якісь страждання, приймаючи їх як якісь життєві наші випробування, ми зможемо цю благодать в ці дні, набуті нами в ці святкові дні, свята церковні, ми зможемо пройти оці зону турбулентності в нашому буденному житті. Нехай Господь допоможе нам втілити цю радість, яка сьогодні в нас є, і ці вербні гілки, які ми сьогодні приносимо, іначе як символічно віддаємо шану Христу, що ми теж Його зустрічаємо, теж Його приймаємо як Месія, визнаємо Його, чекаємо Його і хочемо провести із Ним наше вічне майбутнє життя, щоб ми не зрадили Його в моменти, коли від цього у нас буде вимагати життя, щоб ми не посоромилися Його, щоб ми не накопичували в собі намір і злобу, як це накопичував, живши і будучи біля Нього кожного дня, Його вірний учень Іуда. Нехай в цьому допоможе нам Господь, Його вірні учні апостоли і ті праведні люди, які все ж таки залишилися вірними Христу і в день Його святкової зустрічі в Єрусалимі, і біля хреста. Пасха Господня і радість Господня неможлива, не усвідомивши і не пройшовши із Христом Його Голгофу. Амінь.